В Авдіївці сьогодні не буде електрики. Українські ремонтники розпочали відновлювальні роботи, а ось сапери з боку окупованої території відмовилися виходити на місце пориву ЛЕП. Про це телеканалу «Еспресо» розповів керівник військово-цивільної адміністрації Авдіївки Павло Малихін. Місто уже п'яту добу залишається без світла. 29 березня бойовики обстріляли Авдіївку, унаслідок чого вона залишилася без електрики. Увесь час українська сторона не отримувала гарантій припинення вогню, аби ремонтники могли полагодити лінії електропередач. У місті запустили 8 генераторів, аби забезпечити світлом ті об'єкти, де немає резервного електроживлення. Тепло у місто йде із Авдіївського коксохімічного заводу. Із кінця січня Авдіївка постійно потрапляє під обстріли. Через це у прифронтовому місті виникають проблеми зі світлом, водою та опаленням.
На всіх щаблях там всі хочуть для того, щоб було там відремонтовано. Я з нашого боку так кажуть, і що з того боку є така ж сама добра воля. Але сапери їхні чомусь не виходять на роботу, розумієте? Ну от для мене це питання. Тобто все залежить зараз від того, чи зголосяться їхні сапери завтра йти там і забезпечити безпеку працівникам там ДТЕК, ОБСЄ, для того, щоб вони там могли там, ну, одні працювати, а другі там наблюдати наблюдати за тим, щоб було забезпечення безпеки працівникам ОБСЄ, ДТЕКу. Якщо за завтра це зроблять, ну, значить, все буде хорошо. Якщо не зроблять, ну, будемо чекати післязавтра.